Якщо хтось з вас шукав, як приготувати морозиво вдома, ви точно натрапляли на ось такі суміші для приготування морозива. В нашому асортименті вони також є, але, як виявляється, з них можна готувати не лише морозиво, але й смачні, соковиті та прохолодні коктейлі, що ми зараз з вами спробуємо зробити.
Будемо використовувати суміш для приготування морозива від Delecta, це суміш польського виробництва, але, як зазначає виробник з зворотньої сторони, ця суміш також підходить чудово для приготування коктейлів і, до речі, рецепт він також додає. А в нашому асортименті ми маємо три різновиди цієї суміші: це зі смаком полуниці, зі смаком ванілі та зі смаком солоної карамелі. Для свого молочного коктейлю я обрала суміш зі смаком карамелі, також нам знадобиться сто грам льоду, триста мілілітрів молока та глибока ємність, щоб все це збивати. У миску ми виливаємо молоко, висипаємо весь вміст пакетика та будемо збивати міксером близько двох хвилин на максимальних оборотах. Після хвилини збивання утворюється пінка, а сама консистенція стає густішою. Тому не переборщіть, оскільки якщо будете збивати довше, ви отримаєте такий досить густий молочний коктейль. Я таки трохи переборщила зі збиванням, збивала довше і коктейль буде густішим, але надіюсь, що лід трохи виправить ситуацію. Переливаємо отриманий коктейль у зручні стаканчики і, до речі, з одного пакетика ми отримуємо близько одного літра коктейлю. Та в останню чергу додаємо лід і трубочки. Що вам сказати по смаку? Не надто солодке, немає такої приторної солодкуватості. Щодо смаку солоної карамелі, якоїсь солонинки я там не відчула, але смак карамелі досить виражений. Та не забувайте, що такі коктейлі або ми смакуємо одразу до кінця, або ж зберігаємо в холодильнику. А я дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, оскільки в наступних відео ми будемо готувати ще один цікавий рецепт смачного прохолодного морозива.